Нову сучасну базу підготовки олімпійців з водних видів спорту відкрили у Броварах. Робота з реконструкції басейну на деякий час була призупинена. Втім, завдяки підтримці уряду спорткомплекс відкрили. Відтепер юні спортсмени матимуть змогу займатися відповідно до європейських стандартів.
Одна з головних спортивно-оздоровчих баз збірних команд України реставрована та осучаснена. Юні спортсмени відтепер зможуть займатися водними видами спорту у місцевому басейні «Купава». Новенький спорткомплекс у Броварах дозволить проводити змагання та тренування олімпійців та паралімпійців, а також навчати школярів та немовлят плаванню.
Очень приятно, что, несмотря на все-таки непростые экономические условия, мы в стране вводим в действие такие очень важные объекты. Они не только ведь нужны для олимпийцев, да, они вот для таких будущих олимпийцев, например, да, нужны. И чем больше, тем лучше.
Роботи з реконструкції басейну були розпочаті ще в дві тисячі сьомому році. Два роки по тому ремонт призупинили, забракло коштів. Для завершення робіт уряд виділив тридцять п'ять мільйонів гривень. З місцевого бюджету надали сім мільйонів. Наразі ж басейн знаходиться у комунальній власності.
Цей об'єкт буде соціальним. сімдесят відсотків дітей будуть, е, не сімдесят відсотків дітей, а сімдесят відсотків часу ви-, буде визначено для дітей, для інвалідів і для учасників Великої Вітчизняної війни, і вони будуть займатися безкоштовно за рахунок місцевих бюджетів міста Броварів і, е, Бро-, Броварського району. Крім трьох басейнів, у нас ще є гу-, е, го-, готель на п'ятдесят місць, де зможуть проживати наші гості, де зможуть проживати, е, спортсмени, які будуть проходити відповідну перепідготовку.
Міністр молоді та спорту наголошує, завдяки реконструкції спортбази відтепер національні збори українських олімпійців цілком реально проводити в Купаві.
Полное соответствие требованиям базы олимпийской подготовки. Анатолий Ильич сказал о наличии здесь же, при этом комплексе, отеля на пятьдесят. То есть сборы нашей сборной различных возрастных групп вполне можно проводить здесь.
Самі ж спортсмени новим басейном задоволені, кажуть, він дійсно відповідає сучасним європейським стандартам.
Раньше он был советского стандарта, сейчас это совершенно, это бассейн европейского уровня.
Бассейн сделали хорошо, мне очень нравится. Вода свободная, плывется вообще отлично.
В проєкті держбюджету на чотирнадцятий рік Кабінет міністрів передбачив виділення коштів на реконструкцію Олімпійського спортцентру «Конча-Заспа». Планується будівництво і нових спортивних баз. Микола Азаров розповів, Україна планує подати заявку на проведення чемпіонату Європи дві тисячі вісімнадцятого року з плавання, тож варто підготуватися на належному рівні.